Привіт! Ми родина Шевченка. Зараз ми вам покажемо смачний і корисний десерт, який готується без термічної обробки.
У нашій родині є традиція разом готувати корисні солодощі. Це легко, просто і дуже смачно.
Ми готуємо щось незвичайне, але корисне. Сьогодні у нас буде тістечко з фіниками. Беремо 200 грам фіників, виймаємо кісточки.
Беремо 50 грам улюблених горіхів.
Потім додаємо 2 столові ложки вівсянки і одну чайну ложечку додаємо сюди какао для смаку і для кольору. Закриваємо кришечку нашу з блендерів. А зараз для смаку додаємо пару капель лимонного соку і тщательно перемішуємо.
Зараз робимо кульки і потім кокосову стружку.
Головне не з'їсти до подачі.
Цей десерт — наша родинна традиція бути разом і дбати один про одного.
Так ми показуємо любов через прості речі.
Смачного і здорового вам дня!